Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні розберемо тему, яка цікавить багатьох українців, а саме підлітків, мобілізацію вісімнадцятирічних в Україні. Наскільки це можливо, що говорять політики з цього приводу. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я також раджу вам підписатись на цей канал, підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, почнемо з Сполучених Штатів. Сполучені Штати зараз закликають Україну почати призов з вісімнадцяти років. Саме адміністрація поки що чинного американського президента Джо Байдена закликає Україну якби швидко збільшити чисельність Збройних сил України саме за рахунок перегляду мобілізаційного законодавства, тобто, щоб дозволити призов до армії людей з вісімнадцяти років. Про це стверджує також представник адміністрації Байдена, який говорив з одним із українських видань на умовах анонімності. Зазначається, що зараз адміністрація демократів, яка залишає посаду, начебто хоче, щоб Україна знизила призовний вік до вісімнадцяти років з двадцяти п'яти років, щоб допомогти, звичайно, розширити резерв чоловіків призовного віку. За словами американських посадовців, це чиста математика ситуації зараз, в якій опинилась Україна, полягає в тому, що Україні потрібно більше військ для ведення бойових дій. Крім того, зазначається, що, за словами деяких європейських чиновників, які побажали залишитись неназваними, президент України чує від них занепокоєння про те, що Україна має проблему з кадрами, а не з озброєнням. Нагадаю, наприклад, дев'ятнадцятого листопада радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Салліван заявляв, що Україна отримала багато різної американської зброї, однак все одно опинилась у складній ситуації на полі бою. І причиною цього, на його думку, він назвав проблему з мобілізацією. Нагадаю, що Джейк Салліван – це радник з національної безпеки та один з ключових посадовців США. Він зробив цю заяву, яка також багатьох обурила. До речі, в інтерв'ю він заявив, що Україні зараз потрібна не новітня зброя та боєприпаси, а мобілізація. Каже, мовляв, ми вам передали і танки, і літаки еф шістнадцять, Петріоти, а принципових змін ми не бачимо. Звичайно, друзі, ця заява в інтерв'ю Саллівана цинічна, бо Джейк Салліван знає, що Сполучені Штати, наприклад, давали зброю, але не в достатньому обсязі, запізно, і навіть те, що вони дали, працює, погодьтесь, більш ніж ефективно. Звичайно, без цієї зброї Україна мала би набагато більші втрати. Однак цей посадовець Салліван, який представляє Білий дім, каже, що найкращий шлях для України до успіху полягає не через зброю, а через мобілізацію. Тобто нестача живої сили у Збройних силах України призводить до того, що російська армія на певних ділянках просувається на лінії фронту швидше, ніж наприклад, у попередні два роки війни. Нагадаю, що згідно з чинним українським законодавством, ухваленим навесні дві тисячі двадцять четвертого року, призовний вік для мобілізації зараз в Україні знижено з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Тобто чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, визнаних придатними до військової служби, не мобілізують, а призивають на строкову військову службу чи на контракт. В Офісі президента України вже заявили, що західні союзники також тиснуть на Володимира Олександровича в питанні зниження віку призову за мобілізацію до вісімнадцяти років. Разом з тим, Україна побоїться, що цей захід посилить демографічну кризу в Україні, погодьтеся, яка і так катастрофічна. Умеров, наприклад, прокоментував заяви про тиск Сполучених Штатів щодо мобілізації. Міністр оборони назвав подібні заяви чутками і додав, що його відомство не коментує плітки. Умеров також пояснив, що чинне законодавство України, ухвалене разом із парламентом, регулює процес мобілізації, який чітко визнає, які громадяни стають військовозобов'язаними. За його словами, іноді партнери України ставлять питання про мобілізацію молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, оскільки хочуть зрозуміти, чому ці категорії зараз громадян не мобілізуються. У відповідь українська влада пояснює, що це рішення Верховної Ради, яка дозволила мобілізувати громадян віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тобто на питання, чи можуть бути змінені рішення щодо мобілізації, Умеров сказав, що Україна зараз прагне надати вибір громадянам. Якщо хтось, наприклад, добровільно хоче йти в армію, то вони можуть підписати контракт. Що відомо про тиск з боку ще Сполучених Штатів щодо мобілізації? Сполучені Штати дійсно чинять тиск на українське керівництво. Цю інформацію, до речі, підтвердив радник голови Офісу президента Сергій Лещенко. Він заявив, що представники як демократичної зараз, так і республіканських партій вважають, що Україні слід мобілізувати молодь у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони порівнюють це з практикою Сполучених Штатів під час війни у В'єтнамі. Американські партнери висловлюють занепокоєння щодо недостатньої кількості військових сил в Україні, закликаючи до мобілізації молоді. Хоча, щоб вони не були такі занепокоєні, хай краще візьмуть Україну в НАТО, і всі занепокоєння відразу зникнуть. Однак президент України поки що не погодився на цю пропозицію Сполучених Штатів і намагається навпаки переконати її політиків з обох партій продовжити надання з одного боку військової допомоги без змін у призовний вік. Хочу нагадати те, що у Верховній Раді раніше повідомляли, що українська влада близька до ухвалення рішення про зниження віку призову, але тільки до двадцяти років.
Отже, друзі, чи є наразі потреба у зниженні мобілізаційного віку? Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. І якщо влада піде на е, такі кроки, то коли і за яких умов їх можна очікувати? Наприклад, секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони та розвідки Роман Костенко зазначив, що питання мобілізації молоді зараз від вісімнадцяти років звучить на міжнародному рівні, але це не означає, що його активно розглядають в Україні. Костенко вважає, що вік мобілізації з вісімнадцяти років міг би посилити армію, але водночас він визнає, що юнаки е, такого віку часто недосвідчені та фізично не готові до складних умов бойових дій. Водночас інші військові визнають, що залучення молоді зараз могло б допомогти компенсувати нестачу особового складу, але лише в умовах правильної підготовки. Давайте скажемо про те, що, наприклад, люди віком якраз від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років – це майбутній кадровий та демографічний потенціал зараз країни. Не будемо говорити вже про те, скільки українців зараз знаходяться за кордоном. Їхня мобілізація, мобілізація підлітків від вісімнадцяти років, погодьтесь, може навпаки негативно вплинути на економіку та соціальну структуру зараз України. На мою думку, період якраз від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років – це найважливіший період для формування кар'єри, створення сімей та народження дітей. І у нинішній, нагадаю, демографічній ситуації мобілізація молоді може, погодьтесь, вдарити по майбутньому України. Як висновки можемо сказати про те, що на сьогодні українська влада не планує знижувати вік мобілізації, попри запити з боку партнерів. Президент, також військове керівництво України та експерти сходяться на думці, що це питання не є нагальним і може мати більше негативних наслідків, ніж переваг. Тож, на сьогодні мобілізація з вісімнадцяти років залишається лише обговоренням без реальних планів впровадження. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!